Добрий добрий день добрим добрим людям. Сьогодні у мене для вас оповідання про коліїв, невід'ємної частини побуту українського села. Отже, оповідання «Колії» від Руслана Горового. Той, хто хоч раз колов кабана, може не слухати. Всім іншим ця історія буде наукою. У глибокій юності у мене був друг Сашко. Веселий такий чувак, якого дуже легко описати фразою «Слухайте мене, і біда вас не мине». Саня буквально фонтанірував ідеями різного ступеню бідоносності. Однак, маючи природну харизму й добре підвішеного язика, міг будь-кого переконати, що цього разу діло верняк. А всі минулі пройоби – то випадковість. Руся, є діло. Саня стояв на порозі моєї квартири і длубався в носі. Які діла, Саня? Чесно відповів я. Я ще заяву не розрахувався, яку ми в кар'єрі втопили. Та пажі, я серйозно. Що вже? Поможи кабана заколоть. Якого ще кабана? Ай, та карпіка в баби моєї виріс. Саня, ти що, дурний? Я зробив спробу закрити двері. Я тобі що, колій? Не спіши. Саня просунув ногу в двері. Тобі нічого робить не треба. От нічого. Я сам все зроблю. Я вмію. Так, а нащо тоді я? Саня ввалився в квартиру, всівся на кухні, наминаючи солоні огірки, розповів історію про те, що в селі колію завжди видають найгарніший шмат м'яса, зустрічають прям як президента і взагалі почот і уважуха, і що Саня давно вирішив підпрацювати на цій ниві. Но рідна баба йому не вірить, і йому треба хтось, хто зіграє роль досвідченого колія. Ти, главно, то прийди з таким серйозним видом, щоб баба нас до кабана підпустила. А далі я сам все зроблю, заодно сало додому принесеш з м'ясом, ну що скажеш? А ти точно колоти вмієш? Засумнівався я. Та, звісно, звісно, ну щороку ж баба тримає, а я з малих років колію допомагав. Ну давай, не сци, все буде чікі-пікі. Знаю я твої оці чікі. Цього разу не підведу, нє, візьми тільки свій отой штик-ніж.
В суботу зранку ми з Санєю сіли на автобус і за півгодини були в селі. В моїй сумці лежав шкіряний фартух, який десь знайшов Саня, і німецький кортик з свастикою, який я знайшов у покинутих окопах. Все це, плюс спортивний костюм, кирзові чоботи, в які я був взутий, за словами Сані, мало переконати бабу, що я прям справжній профі. «Здрастуйте, Руслане!» Баба прискіпливо оглянула мене з порога. «Щось ви якийсь занадто молодий для колія». «А тобі що, треба, щоб стіпком був?» – нервово сміявся Саня. «Чи щоб сивий обязательно?» «Та про мене», – махнула рукою баба, – «аби діло зробив». Ми прийшли через подвір'я в загородку за хатою, звідкиля на нас поглядував набундючений кабан. «Є, а Саня, він же кілограм 200 важить», – почухав я голову. «Та ні, які там 200, мо 150. Я вдягнув фартух, дістав з сумки ножа. В цей момент з літньої кухні з'явилася баба. «Нате, Руслан!» – простягнула вона мені наповнений до половини гранчак і шмат хліба з салом та огірком. «Бери!» – підморгнув Саня, – «це ж така стара колійська традиція». Вирішивши не сперечатися, я залпом випив рідину і хрумнув огірком. В голові неначе бомба розірвалася. «Первак!» – почувся звідкиля здалеку бабусин голос. «Все як годиться, може, ще налить?» «Нє», – почув я свій голос, який лунав, неначе з зажованої касети. «О, поки дякую». Я потроху повертався до реальності. Сфокусувавшись, я побачив Сашка, який гладив по боці кабана. Той поблажливо рохкав у відповідь. Баба кудись пішла. «Ну, саме час», – подав голос Сашко. «Давай ніж». Я на нетвердих ногах підійшов до нього. «Дивися». Сашко чухав кабана за вухом. «Гладь його, чухай, а потім я скажу, і ти потягнеш за ногу, і повалиш легенько на бік. Ну, а тут я піку в серце і все. Якши? Якши. Я почав чухати кабана. Той розімлів від масажу і тихенько рохкав. «Давай», – шепнув мені Сашко, який стояв трохи спереду біля голови. Я засунув руку під пузо і, намацавши передню ліву ратицю, потягнув на себе, завалюючи його набік.
Кабан, не дуже сперечаючись, вклався. «Тепер я!» – гукнув Сашко. Я побачив за його спини, як кортик описав дугу в повітрі. Наступну мить хряк піді мною заверещав, намагаючись мене скинути. «А, сука!» – завалував Сашко, знову й знову махаючи ножем, втикаючи його в кабана. «Він мене за ногу кусає, гризе!» Намагаючись зладити, що відбувається, я підсунувся до Сашка, і в наступну мить він ліктем влупив мене просто в око. Світ вдруге похитнувся і згас. Я відчув, що лечу прямо в чорну прірву. «Руся! Руся!» – долинав до мене звідкиля спотворений, неначе з радіоприймача голос. «Руся! Ти живий?» Коли я відкрив ціле око, бо праве запухло і не підкорялося, подумав, що я в пеклі. Переді мною стояв забризканий кров'ю чорт. Він тримав в одній руці закривавленого багнета зі свастикою на рукоятці, а другою трусив мене за плече. «Не вбивай, не вбивай!» – пролепетав я. «То все Сашко придумав, то не я, не я!» Зрештою, чорт перетворився на Сашка, який розтирав по обличчю кров. «Не сируйся! Це не моя, це кабана!» А кабан де? Я зробив спробу відкрити запливле око. А, його знає, втік! Та ти ж його заколов. Та заколиш його, дременув город десь, пішли шукать. Я підвівся на ноги, голова крутилася, однак я втримався і пішов за чортом Сашком по кривавих слідах. Он він, падло! Сашко махнув кінжалом бік кущів малини. От засів, сука. Кабан лежав нерухомо, сракою до нас, увіткнувшись у кущ у кутку городу. Ми обережно підійшли. А мо він же всьо, припустив я. Та придурюється, шморгнув носом Сашко. Дивись, як ногу пожамкав. Джинсова калоша була добряче розідрана, Сашкова нога посиніла. Було видно сліди укусів до крові аж до коліна. Так, а я його та колов. Отак. Казав, умієш, ти ж казав, що вмієш. Та твій ножик отой говно, хоч зі свастикою, тупий чи що. Не лізь вообще, я вже штрикав його, штрикав. Штрикав він, штрикун. Ти що, хотів з нього решето зробити? Та ладно вже, пішли. Заходь давай з флангу. Ми обережно почали обходити кабана з двох боків. Сашко підійшов і потягнувся до кабана штиком.
Гав! Сам не знаю, на що я крикнув в момент, коли він торкнувся хряка. Ага! Зарепетав Сашко і кинувся навтьоки. За кілька метрів, почувши мій регіт, він спинився. Долбойоб! Та ладно, ти б себе бачив збоку, а то він, мабуть, здох уже, не сци, кавалерія. Ми схопили тушу кабана на задні лапи і потягли назад, у двір. Сашко вклав його на дерев'яний піддон і поставив у кухні відро, щоб грілася вода. Я розкочегарив паяльну лампу. Потрошку все пішло на лад. О, божечки, що тут у вас таке? З загородки на нас дивилася баба. Картина і правда була мальовнича. Бризки крові на хаті і літній кухні. Здоровезна діра в загородці. Закривавлений по самі п'яти Сашко. Грязний, заплившим оком я і поштриканий, неначе мішень, кабан. Не переживай, бабо, Сашко махнув мій бік. Кажу ж, профі, все зробив, як годиться. Втретє світ хитнувся саме в цей момент, і щось гаряче обпалило спину між лопатками, іначе розрізало тіло вниз аж до самої сраки. Оговтався я, вже вскочивши в маршрутку. Баба гнала мене налигачем з такою швидкістю, щоб їй позаздрили олімпійські чемпіони. Саня щось кричав навздогін, та мені було все одно. Приїхавши додому, я довго роздивлявся запливле око, а потім плюнув і ліг спати. Ну що, убійця вепрів, живий? Почув я через сон голос і відкрив очі. Передо мною на краю ліжка сидів і щирився на всі 32 Сашко. На! Він витягнув за спини пакет. Що це? О що? М'ясо, сало, все як положено. Та ну тебе, на, Саня! Я відвернувся до стінки. І вообще я тепер веган. Хто? Веган? Уй, пальто! Траву я тепер їм. Поняв? Всьо. От такі бувають колії і от такий побут в звичайному українському селі. Вдячна, що слухаєте.